Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача 160. Її створив американський шахіст та шаховий композитор Сем Лойд. Хід білих мат за 3 ходи. Знайдіть розв'язок. Білі виграють на туру, і тура обмежує чорного короля. Вже дуже добре для початку. Які є ідеї в білих? Кінь F3, кінь контролює поле H4, але це неправильний хід. Якщо чорні, наприклад, поб'ють GH, тоді буде G4 мат. В чорних є кращі ходи. Давайте почнемо з помилки. В чорних мало ходів. Слон, наприклад, грає на E3. Тоді буде HG і наступним ходом G4 мат. Чорні цього не можуть зупинити. Але в цьому варіанті в чорних є захист. Чорні грають слон Е1. І тепер немає мату за два ходи. Якщо зараз HG, то буде слон G3. І немає мату за один хід. Давайте повернемось на початок. Правильний хід – це тура G3. Що робити чорним? Слон може побити туру чи коня. Наприклад, слон б'є туру. Хід білих, хто ще не розв'язав цю задачу, подумайте. Правильний хід – це кінь F3. В чорних цугцванг. Короля немає ходів, чорні мають зіграти слоном. Але як тільки походить десь слон, то буде G4 мат. Може бути слон F2, G4 мат. Тепер розглянемо інший варіант. Чорні б'ють не туру, а б'ють коня. Тоді буде хід тура H3, має закритися слон і G4 мат. Давайте повернемось на початок, як це розв'язується. Правильний перший хід тура G3. Слон G3, кінь F3. Дуже гарний цугцванг. Слон десь має походити, і пішак G4 буде мат. Якщо вам сподобалася задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!